Зазвичай Різдво – це теплий та затишний день. День, коли сім'ї збираються разом, щоб обмінятися подарунками та весело провести час. Моя сьогоднішня історія відбулася різдвяного ранку дві тисячі одинадцятого року. Нічого не віщувало біди, і цей святковий день розпочався з усмішок, ялинки, какао та розірваних подарункових обгорток по всій квартирі. Але за якихось п'ять хвилин ця щаслива картинка перетвориться на справжній кривавий кошмар. Отже, об одинадцятій тридцять чотири хтось подзвонив у дев'ять один один. Добрий день, Грейпвайн дев'ять один один, що у вас сталося?
Hello, Grapevine nine one one. You need help?
Вам потрібна допомога?
Are you sick?
Вам погано?
What was that? Do you need an ambulance or police?
Вам потрібна швидка чи поліція?
Hello?
Алло? Так, операторка також нічого не зрозуміла, але поліцейським вдалося встановити адресу, з якої дзвонили. Було вирішено, що патрульні, які знаходились неподалік, під'їдуть за цією адресою та перевірять обстановку, переконаються, що там все в порядку, всі живі та здорові. Тож ці патрульні прибули на місце буквально через три хвилини. Квартира знаходилася на першому поверсі двоповерхового багатоквартирного будинку в Грейпвайні, штат Техас. Поліцейські стукали-дзвонили, але їм ніхто так і не відповів. Тоді вони спробували відчинити двері, але вони були замкнені. Патрульні не могли просто взяти і поїхати звідти, не переконавшись, що мешканці в безпеці, і розуміли, що їм в будь-якому випадку потрібно потрапити всередину. І єдине, що їм залишалося, це вибити двері. Тож, увійшовши всередину, вони побачили найжахливішу сцену за всю свою кар'єру. Всередині вітальні стояла ялинка, а навколо неї, серед подарунків та мішури, лежали сім мертвих людей. Телевізор був увімкнений, одна з жертв була одягнена в піжаму, і всі вони були вбиті принаймні одним пострілом в голову. За словами сержанта Роберта Еберлінга з департаменту поліції Грейпвайна, це було найжахливішим місцем злочину і найгіршим спалахом насильства із застосуванням зброї в історії міста. Справа в тому, що містечко Грейпвайн з населенням близько сорока шести тисяч осіб завжди було тихим і спокійним, а Сенат штату незадовго до трагедії навіть проголосив його різдвяною столицею Техасу за велику кількість щорічних святкових заходів. Один з сусідів жалівся, що завжди відчував себе в безпеці в цьому місті, а тепер боїться відпускати свого десятирічного сина гратися на вулиці. «Це справді обурливо, особливо на Різдво», – сказав він.
Тож, зазвичай там такого не траплялося, ніхто нікого не вбивав, не кажучи вже про сімох застрелених людей різдвяного ранку. Тепер поліція хотіла зрозуміти, хто міг вбити цих людей і чому він це зробив. Почалося розслідування. Під час огляду місця злочину поліція не знайшла жодних ознак незаконного проникнення в будинок. Двері були замкнені зсередини, замки не були пошкоджені, вікна також були цілі. Тож виходить, що після стрілянини ніхто не виходив з квартири, і один з трупів на підлозі – вбивця. У двох загиблих чоловіків в руках було по пістолету. До речі, один із них був одягнений у костюм Санти. Намагаючись з'ясувати, хто всі ці загиблі люди, детективи внесли адресу місця злочину у свою поліцейську базу даних і встановили, що ця квартира належала п'ятдесятип'ятирічній жінці на ім'я Фатіма Яздапана. І заздалегідь прошу вибачення, якщо сьогодні я буду якось неправильно вимовляти імена або якось не так ставити в них наголос. Тож, повертаючись до справи, трохи пізніше в морзі виявилось, що Фатіма була однією з померлих, а всі інші були її родичами. Санта-Клауса впізнали як п'ятдесятишестирічного Азіза Яздапана, чоловіка Фатіми. Ще двоє жертв, п'ятнадцятирічний хлопчик Алі та дев'ятнадцятирічна дівчина Нона, були їхніми дітьми. П'ятою жертвою була п'ятдесятивосьмирічна сестра Фатіми Зухра, шостою – її п'ятдесятидев'ятирічний чоловік Хусейн, а сьомою – їхня двадцятидворічна донька на ім'я Сахра. В будинку не було жодних слідів бійки. Діти були вбиті прямо під час процесу розгортання подарунків, і здавалося, що хтось просто зайшов і почав стріляти направо і наліво. Згідно з результатами судмедекспертизи, всі діти та сестра Фатіми отримали численні постріли в голову. Сама Фатіма була вбита одним пострілом в голову, а Хусейн, чоловік її сестри, отримав кілька пострілів у голову, один в груди і один в живіт. Поліція припустила, що він отримав стільки поранень через те, що або намагався боротися з нападником, або хотів втекти, або хотів захистити свою родину, і в будь-якому випадку він в цей момент рухався, ніби намагаючись відвернутися. Але більше детективів зацікавило те, що тільки в Хусейна стріляли з двох різних пістолетів. Усі інші жертви були застрелені тільки з одного з них. Після завершення початкового короткого огляду я дійшов висновку, що жертв просто страчували по черзі, написав у звіті один із слідчих. Звичайно ж, ця новина дуже швидко розлетілася містом, і всі були не на жарт налякані. Залишалися вдома, замикали двері, трималися разом, бо люди думали, що страшний вбивця на волі і що вони можуть бути наступними. Поліцейські ж тим часом з усім завзяттям взялися за розслідування цієї справи, і двадцять шостого грудня на прес-конференції вони оголосили громадськості, що більше не шукають невідомого стрілка, тому що після огляду місця злочину та аналізу доказів вони вже встановили особу вбивці, і вона більше нікому не загрожує.
Нагадаю, що один з пістолетів був знайдений в руці у Санти Азіза, і, як пізніше було встановлено, тільки у нього на руках і на одязі були знайдені сліди від пострілів, так звана кіптява. Інший пістолет був знайдений в руках Хусейна, чоловіка сестри Фатіми. Він був калібру дев'ять міліметрів і на ньому не було знайдено жодного відбитка пальця, і це при тому, що саме з нього було здійснено більшість пострілів. Найцікавіше, що цей пістолет був придбаний ще у дев'яносто шостому році і, згідно з серійним номером, був зареєстрований на Азіза Яздапану. Так як Хусейн не міг воскреснути та стерти свої відбитки, це, скоріше за все, зробив хтось інший. Тобто все вказувало на те, що хтось інший вбив з цього пістолета жінок та дітей, потім вбив Хусейна, після чого стер зі зброї свої відбитки та вклав її в руки останнього, щоб всі подумали, що вбивця він, тобто Хусейн. Ну і нескладно здогадатися, що хтось інший – це Азіз Яздапана, наш Санта. Усі докази вказують на те, що Яздапана був єдиним стрільцем під час цього інциденту, написав слідчий у звіті. Скоріше за все, спочатку він хотів виставити вбивцю Хусейна, втікти та переховуватись, але потім не витримав і наклав на себе руки, застрелився. І тому його також знайшли з пістолетом у руках. Також під час цього розслідування поліцейські вирішили ще раз перевірити запис розмови з оператором служби дев'ять один один. Їм здалося, що вони почули там якийсь шепіт. Не знаю, що саме вони робили з цим записом, які програми використовували, але їм вдалося покращити звук і навіть розібрати деякі слова. Виявилось, що чоловічим голосом було сказано «Допоможіть, допоможіть», а потім «Я стріляю в людей, стріляю в людей», після чого поклали слухавку. Поліцейські прийшли до висновку, що дзвонив Яздапана. Я думаю, що він, ймовірно, був пригнічений, коли все це було сказано і зроблено, і вирішив накласти на себе руки, написав один з детективів. Тож тепер, коли особу вбивця було встановлено, детективи хотіли зрозуміти мотив. Зрозуміти, чому цей батько двох дітей в костюмі Санти вирішив вбити всю свою родину того різдвяного ранку. Тож поліцейським вдалося з'ясувати, що Яздапана, уродженець Ірану, раніше займався іпотечним бізнесом. Спочатку, як це зазвичай буває, у них з Фатімою був досить щасливий шлюб, двоє чудових дітей, принаймні так здавалося зі сторони. І, до речі, їхній шлюб тривав цілих двадцять чотири роки. Так як Азіз і Фатіма народилися в досить патріархальних традиційних мусульманських родинах, свої стосунки вони будували так само, як і їхні батьки. Азіз забезпечував родину фінансово, а Фатіма займалася дітьми та будинком. На ній були всі хатні обов'язки, такі як прибирання, приготування їжі і таке інше. І якщо Азіза таке положення справ тішило, Фатіма хотіла чогось більшого, особливо тоді, коли в родині почалися неабиякі фінансові проблеми. Справа в тому, що останні десять років перед вбивствами чоловік сидів без роботи.
І згідно з матеріалами справи, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Яздапана був засуджений до трьох років умовно, після того, як визнав себе винним у підписанні фальшивої податкової декларації, і його засудили за шахрайство. Він був оштрафований на тисячу доларів і зобов'язаний виплатити тридцять тисяч доларів у якості реституції. На ці регулярні внески витрачалася майже вся зарплата Азіза, і після їх сплати грошей родині вистачало лише на їжу. Ніхто з них не був щасливий, вони скоріше просто намагалися вижити. Азіз довгий час забороняв Фатімі, яка мала державну ліцензію косметолога, працювати, але після того, як він залишився без роботи, вона все ж наважилась піти чоловікові наперекір та влаштувалася одразу на дві роботи у два спа-салони. Для Азіза це було справжнім ударом по його самолюбству. Як це так? Він не впорався зі своїми обов'язками. Тепер його дружина буде заробляти гроші, забезпечувати родину і його у тому числі. А він буде сидіти вдома. Для Азіза така ситуація була принизливою. Але Фатімі вже було не до його почуттів. Вона хотіла лише забезпечити собі та дітям гідне життя. Як це часто буває, для всіх оточуючих Азіз був божою кульбабою. Вони пам'ятають його як доброзичливого і щедрого чоловіка, який любив своїх дітей. Просто дуже хороший хлопець, і щоразу, коли я бачила його, він був увесь у своїх дітях, сказала сусідка Террі Баум. Він був ідеальним сусідом. Він завжди розповідав анекдоти, сказав інший сусід. Фатіма, дружина Азіза, була закритою людиною, яка не дуже багато говорила з колегами про своє особисте життя, бо не хотіла виносити сміття з хати. Так не прийнято. Тому жінка ніколи нікому не жалілася на поведінку чоловіка, але, як виявилось пізніше, Азіз частенько її всіляко ображав і частенько зраджував. Та от донька Азіза та Фатіми Нона не була такою ж мовчазною, як мати, і час від часу розповідала друзям не такі вже й радужні історії про свого батька. Ось деякі уривки з інтерв'ю її однокласників. Вона приходила до школи в сльозах і розповідала нам, що її батько божевільний, розповіла вісімнадцятирічна Лейсі Рід. Він не дозволяв їй носити певні речі, завжди забирав її телефон, перевіряв історію дзвінків і текстові повідомлення. Друзі розповіли, що батько Нони встановив камери по всьому будинку, щоб стежити за тим, коли сім'я приходить і коли йде. Інші розповідали, що він забивав цвяхами вікно її спальні, щоб вона не могла вислизнути вночі і побачитись зі своїм хлопцем. Вона взагалі не могла ходити на побачення до певного віку, але коли він збирався дозволити їй це робити, вона все одно не змогла б зустрічатись ні з ким, хто не належав до їхньої раси чи релігії. Тож, повертаючись до Фатіми, Незважаючи на те, що вона працювала на двох роботах і щось мені підказує, що коли приходила додому, робила всі хатні справи, цих грошей їм не вистачало, і через три роки Азіз і Фатіма спільно подали заяву про банкрутство. Напруження у їхніх відносинах зростало, і нескладно зрозуміти чому. Жінка втомлювалась на роботі, потім хатні справи і чоловік, який кожного дня виміщує на ній та дітях все своє роздратування та ненависть до цієї ситуації. Зрештою, терпіння жінки луснуло, і вона наважилася сказати Азізу, що подає на розлучення, забирає дітей і переїжджає. Тож Фатіма з дітьми переїхали в меншу квартиру, лише за три кілометри від свого старого будинку, але головне, що вони були разом і могли почати все спочатку без Азіза. У неї все було добре. Вона була просто схвильована тим, що її життя починається спочатку і що тепер саме вона буде його контролювати, сказала одна з подруг Фатіми. За рік до трагедії суд заарештував їхній сімейний будинок, але Азіз продовжував там жити. На той момент в цьому будинку не було електрики, води і майже не залишилося меблів. Азіза часто бачили працюючим на подвір'ї або в саду. Він взагалі не розумів, що йому робити далі, і просто безцільно існував. А от життя Фатіми і дітей, навпаки, налагоджувалося. Вони багато всього пережили за останні декілька років, і їм дуже хотілося відпочити від усього, розслабитися і просто весело провести час зі своєю родиною. Тож Різдво дві тисячі одинадцятого року стало шикарним для цього приводом. Так, сім'я була мусульманською, але святкувала Різдво як культурне свято. Тож Фатіма з дітьми вирішують влаштувати святвечір для всієї родини і запрошують всіх до своєї нової квартири. Людей було дійсно багато, десятки друзів і родичів, які святкували до пізньої ночі. І коли вечірка закінчилася, всі, окрім сестри Фатіми Зухри, її чоловіка Хусейна та їхньої доньки Сахри, роз'їхалися по домівках. Мабуть, хтось із численних родичів розповів про цю вечірку Азізу, і він просто оскаженів від того, що запросили усіх, окрім нього. Не знаю, що було у Азіза в голові, коли він вирішив навідатися до колишньої дружини та дітей наступного ранку з двома пістолетами. І особливо не розумію, чому він вирішив напнути на себе костюм Санти. Це ж спочатку його треба було ще десь знайти. Тож він постукав у двері і зробив вигляд, ніби хоче зробити дітям сюрприз. Думаю, не варто пояснювати, що Фатіма була не в захваті від такого сюрпризу, але вирішила, що впустить його заради дітей. Та думаю, що діти також не дуже зраділи, бо їхні стосунки з батьком на той момент залишали бажати кращого. До того ж, вони якраз відкривали свої подарунки. Приблизно об одинадцятій годині ранку, як тільки прийшов Азіз, Сахра, двадцятидворічна племінниця Фатіми, надіслала подрузі повідомлення, в якому написала: «Ну ось ми і тут, і мій дядько теж тут, одягнений як Санта. Круто».
Об одинадцятій п'ятнадцять вона написала: «Тепер він хоче стати супербатьком і виграти звання «Батько року». Звичайно ж, ці смс були саркастичного характеру. Справа в тому, що Сахра неодноразово розповідала друзям про неприязнь її сім'ї до Азіза. Азіз часто обурювався, що сестра його дружини втручається в його шлюб. Один з його друзів навіть розповів поліції, що Яздапана часто йому жалівся, що його невістка контролює його дружину і дітей, і вони слухаються її, коли вона називає його злим. За словами цього друга, той факт, що Азізу очевидно сказали, що йому там не раді, став, можливо, останньою крапкою. Вони позбавили його гордості, додав він. Вони забрали його сім'ю. Ну, таке собі виправдання. Тож ніхто точно не знає, що саме сталося за ці декілька хвилин після відправки Сахрою ес ем ес і що саме спонукало Азіза розпочати свою криваву справу. Щаслива родина обмінюється подарунками, проходять лічені хвилини, Азіз дістає пістолет і починає цілити і стріляти своїй родині, в тому числі рідним дітям, в голову. Переконавшись, що ніхто не дихає, Яздапана зателефонував дев'ять один один, а потім застрелився сам. Можливо, він так і не зміг прийняти те, що його родині було краще без нього. Що вони щасливі, а він спустошений і нікому не потрібний. Один з детективів сказав, що, скоріше за все, саме сімейні та фінансові проблеми Яздапани підштовхнули його до вбивства своєї сім'ї, але додав, що точний хід його думок того ранку, можливо, ніколи не стане відомим. Ми дійсно не маємо чіткого уявлення про те, чому він це зробив, сказав детектив. Іноді ірраціональній поведінці неможливо знайти хорошого пояснення. Незважаючи на всі проблеми Азіза, друзі сім'ї були по-справжньому шоковані, тому що ніколи не очікували від нього нічого подібного. Протягом багатьох років ми відчували, що щось не так, але ж не до такої міри, щоб він позбавив життя власних дітей. Як сказала одна з подруг Нони, Різдво вже ніколи не буде таким, як раніше. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Сьогоднішня історія вийшла не такою довгою, як зазвичай, і думаю, що ми з вами не тільки почуємось, але й побачимось вже наступного року. А поки що хочу вам побажати здійснення найзаповітніших мрій і, звичайно ж, нашої спільної мрії. Бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі!